Добрий день, дорогі друзі! Тема сьогоднішнього відео – це проєктування і будівництво віялових сходів. Як бачите, сьогодні я в піжамі геповській, то вони там критикують, що я напів негляже знімаю відео. Ну, мабуть, ну, раз одів, значить, якось відповідає на цю критику. Хоча я скажу, як раніше говорив. <clears throat> Будьте проще, і к вам потягнуться люди. Так от, сходи. Я вже розповідав, що сходи будуються, проєктуються і будуються і перевіряються за допомогою однієї чудової формули. формули. Ось вона. Кожна сходинка сходів повинна бути, відповідати цим даним. Б – це ширина сходинки, а H – це висота сходинки. От ці сходи, наприклад. Б тут сто сімдесят міліметрів, а H двісті вісімдесят міліметрів. Ну, це, мабуть, що відповідає цій формулі, тому що це я робив, повинні відповідати. <clears throat>
Звичайно, це обмовка. H сто сімдесят міліметрів, B двісті вісімдесят міліметрів.
Так от, це звичайні сходи, ось такі, прямі сходи. А тут, бачите, такий поворот. От коли потрібно зробити поворот, а місця для того, щоб зробити перехідну площадку, немає. Тобто, якщо б ми тут зробили площадку, а потім ще сюди сходи, то вони б десь аж сюди вилізли. То тоді проєктуються і будуються от, так, от ось такі віялові сходи, про яких я зараз буду від... <laughs> розповідати, як же їх запроєктувати і перевірити, ну і побудувати. Взагалі-то все, що я показую, розказую на каналі, воно <clears throat> напряму пов'язано з однією життєвою формулою. Що повинен зробити за своє життя чоловік? Ну, мужчина. Побудувати дім, виростити сина, посадити дерево. Все, що я знімаю, воно все для цього зроблено. <clears throat> Ну, наприклад, я там розповідаю з допомогою сина, як навчитись плавати. А як можна виростити сина і не навчитись плавати? Або розказую про інжир. От я посадив дерево, ну його ж, це ж так образно посадити. Потрібно, щоб воно дало плоди, щоб насолодитись цими плодами, пригостити знайомих, друзів і всіх, хто захоче.
<clears throat> Ну і так далі. І побудувати дім – це якраз серія отаких чоловічих справ, які, я вважаю, кожен повинен в своєму житті зробити. Але не так зробити, що от в мене є гроші, я там дав і мені побудували. Це не те. Ну, не буду розшифровувати, візьміть Біблію, почитайте, там все це написано. <clears throat> Ну, якщо не напряму, то підводиться до цього. Так от, потрібно зробити на цих сходах поворот оцей. Як же запроєктувати ці сходи таким чином, щоб вони, по-перше, були продовженням е, прямого, е, прямих сходів, а по-друге, щоб вони відповідали тим же самим нормам, тієї ж самої е, формулі, які, е, е, і тим самим розрахункам, по яким були е, обчислені оці прямі участки. Як це зробити? <clears throat> По-перше, оце у нас, як ви бачите, остання, ну, остання нижня сходинка прямого участка. І нам потрібно повернути ось сюди, сюди ці сходи. Таким чином, щоб цей перехід був, відповідав також формулі. А що значить формулі? Значить, що до, повинна е, виконуватись довжина, середня довжина одного шагу, шагу середнього, середньої людини. Тобто шістсот міліметрів, міліметрів плюс-мінус тридцять міліметрів. Ця формула, вона і е, виконує це, е, цю вимогу, щоб сходи відповідали е, комфортній ходьбі середнього, середньої людини. Середньої людини. <clears throat> Як це робиться? Це потрібно прорис-, про-, промальовувати про, на конкретному прикладі. В даному випадку е, оці три, три сходинки, вони повинні, по-перше, бути яким чином зроблені? Таким чином, щоб висота оцієї сходинки і ни- е, в- е, ну, скажімо так, рівень полу, якщо ми поділимо їх на раз, два, три частини, то е, вони повинні е, бути такими ж самими, як і е, висота звичайної сходинки, прямої, тобто сто сімдесят міліметрів. От дивимось, тут це е, виконано, е, е, ця вимога е, ви- <clears throat> зроблена сто сімдесят міліметрів, сто сімдесят, а тут двісті п'ятдесят. Ну, двісті п'ятдесят чому? Тому що тут ще е, рівень е, полу підлоги ще невідомий, але приблизно я знаю, що при висоті цієї останньої сходинки двісті п'ятдесят е, підлога буде піднята на таку висоту, щоб тут також було сто сімдесят міліметрів. Це перше. Тобто ці всі висоти повинні обов'язково, обов'язково повинні бути однакові. Щоб сходинка, ні одна з цих сходинок не була вищою або нижчою, вона повинна бути сто сімдесят міліметрів. Це перше. Тепер оці, ця ширина цих сходинок. Яким чином? Ну, по-перше, це проєктування повинно робитись, е, виходячи із місце, з місцевих, е, ну, з, з того місця, де воно, де вони робляться. Тому що тут же можуть бути різні е, варіанти. Наприклад, е, оця стінка може сюди е, продовжена бути. Тоді ці сходи, оцей поворот, повинно, по-, необхідно починати раніше, щоб ми повернули і вийшли, допус-, допустимо, на такий от рівень. А в даному випадку, так як тут стінка, ця стіна закінчується тут, то ми можемо вийти на, вийти на от такий поворот не, не повністю дев'яносто градусів, а десь там, я не знаю скільки тут, ну сорок п'ять чи, чи, чи більше, чи менше, якось так. <clears throat> Тобто, як це робиться, як це промальовується? Ви приблизно, приблизно повинні розуміти, як тут буде е, ходити людина. Який шля-, як вона буде, е, який в неї буде шлях. Я маю на увазі на кресленні чи на малюнку, яку ви будете робити. Тобто, я от дивіться як, я йду по сходам, які вже зроблені. Ось, іду, от десь в цьому місці мені комфортно йти. Так? Також під час проєктування ви повинні цю дорогу намалювати. От приблизно цей шлях, по якому буде комфортно йти.
Я так розумію, що ніяких норм на це нема, немає, тому що, тому що вони тут нестандартні. Якщо це віялові сходи, вони йдуть отак, як е, Архімедова е, ця спіраль, <clears throat> то тоді там все зрозуміло, там всі сходинки однакові, вони весь час по кругу ось так ідуть. А в даному випадку це так не виходить. Тому ви собі так якось прорисували, що я буду от так іти от по цьому шляху. І оцю ширину сходинки двісті сімдесят міліметрів по цьому шляху ви повинні і розставити. От я це вже зробив, давайте будемо дивитись. От скільки тут? двісті шістдесят. Ну, двісті сімдесят. Тут просто ще такий, тут не вертикально ж вони йдуть, нам надо, потрібно зробити ці ще. Ну, якщо повністю двісті дев'яносто мінус двадцять цього схилу міліметрів, тобто двісті сімдесят. Далі цей шлях як іде. Також триста мінус два, двісті вісімдесят. Ну, це допустимо. І тут, от, тут теж двісті дев'яносто мінус двадцять, двісті сімдесят. Ця сходинка, вона відносно цієї вже прямою, пряма, вона не, не віялна. <clears throat> Не віялова. Ось таким чином і проєктуються оці сходи. Тобто ви по цьому шляху взяли цей розмір двісті сімдесят міліметрів, відміряли його на кресленні, а потім вже з цієї точки е, по, по місцю ви вже можете е, <clears throat> цю сходинку віялову, ви її можете зробити і так, а можете зробити і так, а можете зробити і так. В залежності від цього, куди вам потрібно прийти, куди цей шлях вас приведе. Зрозуміло, так? Е, в даному випадку це сходи, ну, скажімо так, залізобетонні. Вони плануються е, після того, як вони будуть оброблені, на них е, приклеїться е, ну, коврове покриття прямо клеєм. Звичайним клеєм, термоклеєм приклеїться. І все. І вони будуть готові. Їх е, е, перевага цих сходів, те, що вони залізобетонні, з ними нічого не зробиш, по-перше. Друге, вони легко тут робляться. Це зробить може зробити хто завгодно. Ну, хто завгодно. Я це точно знаю, тому що я робив, і мої знайомі родичі самі робили потім, хоча не мали до цього ніякого, ніяк, ніякого досвіду. І все, все, все виходить. Це по-перше. По-друге, вони абсолютно безшумні. Оце губ-губ-губ, скрип, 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 розвалюється все, все. Нічого цього не, немає. Третє. Вони легко чистяться, ну, прибираються пилососом, пилосмоком, звичайно. А чистяться для, ну, для коврових цих е, покриттів. І різні є засоби там. Легко чистять. І, і змінити ці, це покриття достатньо легко. Раз ви його самі приклеїли, ви самі відірвете і самі приклеїте е, інше, якщо до цього е, дійде діло. Е, все. Я зараз ще покажу декілька от таких місць, де зроблені віялові сходи. Дивимось. Ось бачите, тут також участок таких віялових сходів на повороті. Ось ми з верхньої частини, з другого поверху, там прямі сходи, ось вони йдуть прямо, а потім на повороті сходів зроблений такий віяловий е, участок. Ну, розраховано все так, як я розповідав. І потім він переходить в прямі сходи. А ось ще одна ділянка таких сходів віялових. Знову таки на повороті. Бачите? Ну, тут воно трошки заставлено різним інструментом, але ця діляночка, вона також зроблена в вигляді, <clears throat> ну, в віяловому вигляді. Бачите? А зараз я покажу, де такий ось поворот сходів зроблений, зроблений іншим чином. Тобто, скажімо так, класичним е, чином. Чому класичним? Зараз я розповім. <clears throat> От піднімаємо ось по цим сходам і бачимо, що тут також поворот сходів. Але цей поворот зроблений з допомогою, е, ну, скажімо так, про, проміжної площадки. Тому що тут було місце для цієї площадки.
І такі сходи більш комфортні. А чому вони комфортні? Зараз я вам розкажу, чому вони комфортні. Коли ви йдете от ось по таким прямим сходам, у вас що права нога, що ліва нога робить, е, ну, скажімо, шаг у неї абсолютно однаковий, так? А ось у віялових сходах, якщо ми отак будемо спускатись, і ця ділянка віялових сходів, вона чим буде, е, ну, скажімо так, не дуже комфортна? Тим, що ліва нога у нас буде робити більший крок, а права менший крок. І так далі. Більший крок, менший крок, більший крок, менший крок. Це, ну, скажімо так, деякий дискомфорт для таких ділянок сходів. Але коли вони правильно зроблені і запроектовані, і коли цей поворот кожної сходинки не дуже великий, скажімо так, то, тобто такий плавний, то такі сходи достатньо комфортні і не дуже, цей комфорт не дуже відрізняється від того, коли ми йдемо по прямому.
Моя чергова розповідь про сходи. В даному випадку я розповів, як проєктувати там віялові сходи. Вона закінчена. В майбутніх відео я планую ще відзняти <clears throat> відео про конструктивні особливості сходів, які вони повинні бути. Про цю конструктивну особливість я розповів так, що це буде залізобетон і коврове покриття таке. А є ще багато інших сходів, конструктивно виконаних. Ну, в даному випадку я буду розповідати ті, що я зробив сходи. Як вони працюють, а вже пройшло на деяких немало років, а може й десятиліть. До побачення, дорогі друзі, підписники. Заходьте на наш канал Мастерская Жизни, підписуйтесь. Ну і ви отримаєте, ну скажімо, мою, <laughs> не можу сказати геніальну консультацію, а можу сказати, що м- елементи великого досвіду в цьому питанні. Бо, бо не, не десяток я побудував будинків, але десь так біля цього. І вже маю деякий, деякий досвід. Поділюсь, може вам знадобиться по життю. До побачення, щастя, здоров'я, любові вам. Ще раз до побачення.